Вітаю, друзі! Нарешті з'явилась опція, що можна пройти ідентифікацію через відеозв'язок. Про це давно писали. Так, ми знаємо, що зараз наразі можна пройти трьома видами ідентифікацію. Це через Дія-підпис, через відеозвінок і через консульство. Донедавна цієї опції не було, тільки заповняли через Дію підпис, але не всіх є Дія. І тому, якщо Дії немає, можна пройти через відеоконференц-зв'язок. І в цьому ролику я вам покажу, як це зробити. Значить, дивіться, ми для цього заходимо на сайт пенсійного фонду, так і вводимо П Ф У, ввели П Ф У, кабінет, натисли на нього, і ми входимо в такий інтерфейс. Якщо ви з телефону, у вас є додаток, можете через додаток зайти. Але все ж таки краще зробити, на мій погляд, через ноутбук або комп'ютер, або якщо немає, то зайти на телефоні через сайт, а не через додаток, щоб у вас був такий інтерфейс. Ну і, звичайно, я вам покажу зараз, якщо вам ця інформація буде корисна, то підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячний. Значить, дивіться, зайшли ми в пенсійний фонд, і тут ось ця опція «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку, бета-тестування». Оце вона є ця опція. Донедавна її тут не було. Значить, що нам треба? Натискаємо на неї. І в нас відкривається таке вікно. Так і пишеться «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку». І тут пишеться, що наразі відбувається бета-тестування при поданні заявки на ідентифікацію у режимі відеоконференц-зв'язку з метою поновлення пенсії. Значить, давайте коротко пробіжимося по цій, що тут треба. Значить, тут треба прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код, потім документ, що посвідчує особу, можна любий вибрати, ну, зазвичай паспорт вибираєте. Далі свою дату народження, адрес електронної почти. І тут йде спосіб підтвердження через відео. І нам видає ті сервіси, через які можна спілкуватися, які у вас є. Чи Google Meet, чи Signal, чи Skype, чи Telegram, Viber, WhatsApp і Zoom. Ну, я думаю, один із цих якийсь у вас точно є. Вибрали. Ну, тут серії документа, зрозуміло, контактний телефон, згода на отримання повідомлень П Ф У і вид послуги, яку необхідно забезпечити під час відеоідентифікації. Ну, що це означає? Це якщо переклад, перекладача жестової мови, фізичний супровід, ті, які є вади з слухом чи зором. І тут дивіться, стан, стан копії документів. Е, ну, мається на увазі, дивіться, ви якщо, наприклад, тип, тип документу, що посвідчує особу. От вибрали паспорт, значить треба додати паспорт. Якщо вибрали пенсійне посвідчення, додати пенсійне е, посвідчення. От, і додаєте цей файл. Після того, як ви це все зробили, заповнили, натискаєте «Подати заявку». Ну, я не пенсіонер, в мене нема такої функції, тобто я зараз не можу подати заявку і заповнити на себе.
І дивіться, е, е, вам, якщо вам потрібна ця ідентифікація, вас приймуть цю заявку і повідомлять, в який час ви можете зв'язатися по тому сервісу, да, який перечислявся по відеозв'язку. Якщо ні, або ваш, вам напишуть, що вашого ім'я в списку немає, наприклад, або особа не потребує ідентифікації. І ви вже будете знати, чи потрібна вам ідентифікація, чи не потрібна. Тобто система вже сама вас вичислить, чи треба вона вам, чи ні. От так все просто, друзі. Я думаю, ця інформація буде вам корисна. Сподіваюся, що у вас все вийде. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.